Усім привіт-привіт! <laughs> Усім мирного неба, Божої вам благодаті. Ви знаходитесь на каналі Захоплення МАРІЧКИ. Як бачите, у нас є переселенці. Кролики-переселенці. Ось тут у нас стояло п'ятеро. Як ми вже перевірили, це в нас чотири хлопчики і одна дівчинка. І хлопчики у нас вже стають дорослі. Вони не дають спокою нашій дівчинці. І от я вирішила її перекинути до малечі. Вони з малечею товаришують. Вони на подвір'ї разом бігають. Хоча вони до неї, напевно, ще підбігають, як до мами, а вона щось там трошки фиркає. Ну нічого. Так, я ж вам тільки що насипала, можете їсти, водичку випили. Зараз додамо водички. Сінця дамо, бо в нас сьогодні йде дощ. Сьогодні неділька, я не знаю, коли. Бачите, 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 що вона робить. Так, я її і звідси переселю. Це буде точно. Ось так, друзі. Ось, я її вже переселила. У мене є вільна клітка. Зараз її сюди положимо сіна, кормушку поставимо, на водичку поставимо ємкість. І нехай тут обживається. Так? А прийде час, побачимо, де ти будеш. Чи ти в нас будеш мамочка, чи ти кудись ще інакше поїдеш. Ну, ось одних нагодувала. Багато зерна не даю, тому що вони висипають. А так з'їдять, тоді знову підсиплю. Ось малеча стрибають в кормушку. Їм треба сінця положити. Мама від них тікає, а вони ще під маму лізуть. Ось так. А ти що? Що таке? Бачите, це ж таки дайте нам маму. Водичку випили, зараз кормушку протру, вичистю і налью чистої водички. Ось так, наші друзі.
І тут малеча, і тут лізуть до мамочки. Тут одні біленькі, одні каліфорнійці. У мене перший рік, як я тільки почала тримати Каліфорнію, ну, кролики. У мене дуже гарні були кроленята і кролі. Такі гарні, великі, так гарно росли. Ну і зараз непогано ростуть, але <laughs> тікає, тікає від них. Положила ще кукурузки. Це ще з минулого року урожай. Так, ану тікайся. Їм треба придумати отут, з цієї сторони, поставити щось таке низеньке, щоб вони могли гарно їсти. Так? У мене є. Є таке кориця невеличке. Тільки просто треба прибити, тому що кролиця піднімає і все розсипає. У мене всі кормушки прикріплені до кліток. Ну, як бачите, в мене клітки не сильно такі гарні, вже старенькі і зроблені по-звичайному, по-простому. Сіно я кладу так в куточок, щоб вони не топтались по них. Ти, малеча. <laughs> Так, піду ще їм водички принесу. Я ж забула їм дати картопельку. Ось положила варена картошка з лупинками і потовчена. Вони дуже гарно їдять, дуже гарно поправляються з картошечки дітісти. Я вам зараз ще кусочок положу, щоб ви всі доставали. Ось так, бачите, як дружньо. Будуть більш насиченіші, то будуть краще рости. Ось так, друзі. Хто їсть картопельку, хто дивиться в екран. Усім до побачення, усім пока-пока.